Ми їм допомагаємо зрозуміти, що три речі не можна довіряти державі. Це пенсія, здоров'я і робота. Якщо ви будете надіятись на державу в цих трьох напрямках, я вам гарантую, ваш кінець зрозумілий. Наше завдання – це допомогти людині зрозуміти, що те, що ти отримуєш від держави, це, звичайно, добре, що вони хоч щось зроблять. Звичайно, є певна когорта цих пенсіонерів, які вийшли на пенсію і їм ще тоді було добре. Але всі ми, які сьогодні тут знаходимося, ми ще майже не на пенсії, нам ще трішечки працювати. Отже, кінцевим результатом ми не отримаємо від держави той дохід, який нам потрібно для життя. Отже, наше завдання потрібно вияснити, да, і зрозуміти. Отже, закон перший – заплати собі. Да, це те, що потрібно зрозуміти. А компанії. В нашому випадку наш клієнт вносить сюди 10 тисяч гривень щорічно на 30 років, що отримує в кінцевому результаті, да, такий прибуток. Він вніс 300 тисяч, да, отримав відсотки, маємо 900 тисяч зверху, отже, в кінцевому результаті має 1 200 000. Цей стандартний інструмент ви можете купити на любому, як то кажуть, куточку, тільки як вийдете сьогодні, відкриєте і зайдете в до любого страхового агента, він вас буде обіймати, цілувати, давати каву. Він буде настільки здивований, що ви самі прийшли, ви можете мені це перевірити, да, і він буде просто руки потирати, бо кінець кінців прийшла людина, яка зрозуміла, що його робота. Ні, це не буде, тому що є певні здатність, але є ще й фінансові консультанти, які працюють не на систему, точніше, не на одного якогось партнера, а працюють так незалежно, як ми. Отже, бачимо загальну картинку. А загальна картинка нам каже, що якщо ми тут ще подивимося в законодавство, а в законодавстві в Україні, наприклад, та в інших країнах дуже багато способів додатково отримати гроші, якщо ви турбуєтесь про свою власну пенсію. От в Україні, наприклад, є стаття, одна із них, да, це стаття 166 Податкового кодексу України, яка каже, якщо ви турбуєтесь про власні заощадження на пенсію, ми вам додатково до ваших інвестицій віддаємо 18%. Отже, в нашому випадку це буде 1800 гривень, які ми можемо щорічно отримувати тільки за те, що ми думаємо про пенсію. Ці гроші ми не проїдаємо, ці гроші ми реінвестуємо, наприклад, за допомогою недержавного пенсійного фонду, як рекапіталізація. В кінцевому результаті ми збільшуємо свої капіталовложення. Отже, ми тут говоримо про до 30% річних в гривні. Навіть при цій шаленій інфляції в часі це дає нам вагомий